Добрий день, дітки! Сьогодні я хочу вас познайомити з українськими народними іграшками. Скажіть, дітки, а ви пам'ятаєте свою першу улюблену іграшку? Ось у мене найулюбленіша іграшка – це лялька, для якої моя мама особисто шила одяг. Уявіть собі, що найперші іграшки з'явилися 1000 років тому. Спочатку діти гралися камінчиками та грудочками глини. А вже пізніше почали бавитися фігурками з дерева, тканини, соломи, трави, глини та інших матеріалів. Іграшки з різноманітних природних матеріалів втілювали образи людей, тварин та предметів вжитку. Саме з іграшками дитина зростала і набувала певного досвіду. Наші пращури сприймали іграшки як обереги. Баранчик створювався на щастя. Собака та кінь символізували охорону та допомогу. Тканині ляльки створювали як обереги від хвороб та від усього злого. Дуже часто ці іграшки і обереги ставали героями до народних казок. Справа в тому, що пластмаси, з якої виготовлені сучасні іграшки, тоді ще не існувало. Тому іграшки виготовляли з природних матеріалів. З соломи, сіна, лози, з дерева, з тканини, з глини. І навіть із сиру. Так, вам не почулося, із сиру. Іграшкою можна було погратися, а потім можна було її з'їсти. А ще дуже популярні були в той час ляльки-мотанки. Їх виготовляли з тканини, сіна, соломи та кукурудзи. Ось такі були ляльки-мотанки. Але найчастіше виготовляли іграшки з дерева та глини, тому що цей матеріал був найпопулярніший в побуті. Цікавими видами іграшок з дерева та глини є сопілки та свищики. Наші пращури вірили, що їх звуки відлякують злих духів. Свищики були різних розмірів та видавали різні за висотою звуки. Чи знаєте ви українського птаха зозулю? А серед свищиків є також зозулька. Нею можна бавитися, а можна заграти разом з музиками. Адже свищик не тільки іграшка, а ще й народний музичний інструмент. І сьогодні, малята, я пропоную вам разом зі мною зліпити свищика.
Але перед початком роботи давайте розімнемо наші пальчики, погодуємо нашу пташечку горошком. Уявимо, що в нас в пальчиках є маленька горошинка. Горошок, бобошок, бібочка, дрібочка. Малесенька горошиночка. Ой, відірвалася, покотилася, покотилася, покотилася і у ручку замостилася. З іншою ручкою так само. Горошок, бобошок, бібочка, дрібочка. Малесенька горошиночка. Ой, відірвалася, покотилася, покотилася, покотилася і у праву ручку замостилася. Ой. Отже, малята, беремо пластилин коричневого кольору і ділимо його на дві частини, так, щоб у нас вийшло одна частинка менша, а інша більша. Беремо маленьку частинку пластиліну і розкочуємо її отак, щоб у нас вийшов м'ячик. Тепер беремо, скочуємо більший м'ячик. У вас має вийти ось такі дві кульки, маленька і велика. Зараз ми будемо працювати із великою кулькою і будемо робити тулуб. Ось так виліплюємо тулуб у пташечки. На кінчику загострюємо, це буде хвостик. І тепер, коли у нас вже готовий тулуб пташечки, починаємо робити голівку. Ось так скріплюємо. Ось така у нас вийшла пташечка і робимо дзьобик. Ось така у нас з вами має вийти пташечка свищик, малята. Подивіться уважно, спробуйте виготовити її вдома із своїми батьками. Дякую за увагу!